Всім привіт! Сьогодні третій день, як ми лікуємо нашу корову, точніше, після того, як вона абортувала третій день. Значить, з препаратів ми більше нічого не вводили, нічого не кололи. Стежимо за загальним станом корівки. От, і що хотіла сказати, щистилась вона сама. По загальному стану, в принципі, теж все нормально, їсть, гуляє, молоко прибавляє. Вже от сьогодні буде третій день, то ну, десь літрів до 4, певно, за раз ми нагнали, плюс-мінус, я так не заміряю, бачу в бачку. Значить, в принципі, по такої причини, ну, якоїсь травми, я не знаю, там щось такого стресу для неї, нічого такого не було. Єдине, що ми з чоловіком собі так думаємо, що це може бути причина в тому, що слабенький раціон для неї. Бо вона в нас така голштинізована корівка, більша корівка, її вага так плюс-мінус 550 кілограмів десь. І от вона зараз так виглядає худощаво. При тому, що вона вже більше місяця була в запуску. Тому от ми так думаємо, що це причина в раціоні. Бо для нас є кілька таких корів, і я по них бачу, коли слабший раціон у нас на фермі, тоді їм поганенько. Вони починають втрачати вагу. Знайшла коли. <laughs> Починають втрачати вагу, худнуть, ну і, звичайно, менша кількість молока. З понеділка у нас має бути новий раціон. До речі, розкажу, як відобразилось то на молоці, покажу, розкажу, маю одну ідею. Така порівняння таке буде раціонів. От, але то вже трошки пізніше, бо треба хоча б погодувати 2-3 тижні, щоб бачити результати годівлі, зміни, точніше, годівлі. Ну, от така ситуація. Завтра ще маємо їй закладати ті, що абортувала, ліки. І завтра вже розкажу, що і для чого ми робили. Тому гарних неділі всім.